Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, що, наприклад, значить, якщо вдруг під вашим відео, коли ви його виклали через кілька хвилин чи годину, висвітилося авторські права. От, ну це значить, типу, що хтось подумав, що ви в когось вкрали відео або скопіювали і відразу кинув на ваш канал, на це відео кинув авторські права. Авторські права чому краще не отримувати? Тому що на якийсь раз просто можуть видалити або ваше відео в найкращому випадку, а в найгіршому випадку навіть можуть ваш канал видалити. От, тому, друзі, краще, якщо ви бачите над якимось відео авторські права, то краще його видалити та перезняти. От, якщо над одним відео будуть авторські права, то це нічого страшного. Якщо будуть авторські права над двома чи п'ятьома, теж нічого не буде. А ось якщо вже будуть авторські права на 10 відео, 20, 30, 100, на 100 відео, 200, 300 чи 400, то тоді вже треба замислитися, тому що якщо ви не видалите вчасно, то тоді можуть просто навіть заблокувати ваш канал в найгіршому випадку. От. Тому, друзі, запам'ятайте, якщо ви бачите авторські права на хоч на, якщо ви бачите авторські права на 50 відео чи 30 відео, то вже треба замислитися, якщо там авторські права хтось кинув, то значить треба видалити відео, тому що якщо ви це не зробите, під загрозою ваш канал в Ютубі, і типу, що якщо накидають багато репортів та авторських прав, то ваш канал можуть забанити. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Старайтеся уникати такої надписі "авторські права" під відео. От, сподіваюся, що всіх буде все добре. От. І не забувайте, що вже сьогодні вночі до нас прийде Святий Миколай.
От, тому сподіваюся, що всі написали йому листи. О, тому що якщо ви не встигли написати, скоріш за все, навіть якщо ви зараз йому напишете, то він просто не встигне його забрати. От. Тому, друзі, я рекомендую вам, наприклад, якщо Святий Миколай 6 грудня, то я рекомендую листи, щоб він вже до цього дня встиг забрати. От, ось щоб вже ви були в спокої, типу, що він 100% встигне забрати вашого листа. От, ось якщо, наприклад, ви знаєте, типу, що День Святого Миколая 6 грудня, то потрібно до 6 грудня встигнути написати лист. Теж сьогодні я не рекомендую писати, я рекомендую написати хоча б або на самому початку грудня, або там в кінці листопада, або можна там 3 числа, 2, ну, 4 числа, це вже прям саме максимум, щоб Святий Миколай встиг забрати ваш лист та вам та вам знайти той подарунок, який ви в нього попросили. От, тому що якщо ви, наприклад, попросили там просто гроші, то він встигне їх подарувати. Якщо ви в нього попросили якесь лего чи якусь колекційну фігурку, то йому треба за нею, як говориться, їздити по магазинах, а можливо навіть по других країнах. О, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.